Тарасику, може, присядемо?
Давай. Завтра буде дощ.
А чому ти так вирішив?
Бо казала моя бабуся, що коли свиня носить солому під себе, то буде дощ.
Ну то що?
Сьогодні наша свиня цілий день носить солому під себе і наносила вже цілу скирту.
Тарасику, а розкажи мені щось цікаве, приємне для душі.
Наші тато вчора забив кроля.
Ну і то й до чого це?
Та так його труснули, що в нього аж очі повилазили.
Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина вса.
Добрий вечір, дядьку Гнате.
Добрий вечір, Галочко. А я оце з весілля втік. Моя заходилася танцювати, а я вже трішечки негодящий. Та й пішов собі. Ну, будь здоровенька.
Дякую, дякую.
Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина.
Тарасику, а ти де?
Тут я, а тато вже пішли?
Пішли.
Гнате! Гнате! Ти Гната мого не бачила?
Ні, ні, не бачила.
От клятий, утік з весілля й десь повештався. Ось я йому покажу.
Тарасику, Тарасику, ти де?
Тут я.
Ну чого ти вічно там ховаєшся? Іди сюди.
А мати вже пішли?
Пішли, сідай. Тарасику, а що це ти їси?
Цукерку.
Ну то дай мені.
А в мене тільки одна.
Хм, бач, який ти. Тарасику, а обійми мене.
Не можна.
Чому це не можна?
Бо казав мій тато, поки не купить мені чоботи, обійматися не можна.
А коли тобі їх куплять?
Ну, може, через рік, а може, й через два.
Ну то й чекай своїх чобіт. Хм.
Галю, Галю, зачекай.